Привіт, друзі! Сьогодні у нас міні-розпаковка із Піднебесної, з України. Обидві. Дивимося, що нам спочатку китайчики відправили. У нас є раз. У нас є велика якась посилка, приблизно догадуюся, що це. Більше нічого нема. Дивимося менше того спочатку. Угу. Угу. Напевно, це тримач для планшета. Да, тримач для планшета, для машини автомобільної. На підголівник. Ось так. Надіюся, що воно якось буде там триматися. Ну, ну, телефон, чесно кажучи, і телефон туди стане. Боком лише. І який-небудь, да, планшет. Ну, в принципі, задача понятна. Так, може воно і буде трошки трясти, але тут зафіксується, тут зафіксується. Тут може трясти, тут. Але якщо мінімум скласти, то не мало би. Подивимося, перевіримо. Посилання буде, звичайно, у, в описі. Перевіримо, як воно буде ефективно чи неефективно. На ощуп воно досить, як то кажуть, дешево виглядає, але чи буде виконувати свою роботу, не знаю, подивимося. Можливо, ще знімлю окремо для нього відео вже у самій машині, як воно там буде тримати. Мене більше смущає оце, що воно тут тримається суто на цих отак і буде отак махатися. Ну, дороги у нас хороші.
Без ям. Надіюся, малому ззаді буде зручно дивитися мультики свої. Так, наступний у нас трохи більше. Я догадуюся, що це. Це в нас це для мене тримач для телефона, як то кажуть, журавель. Хочу, наприклад, щоб, да, журавель. Тут воно щось кріпиться. Да. Ага. Тут видвигається. Так, ага, ще є одна штучка. Це вже для самого телефону кріпілка. Це... Ага. Да, це головка. Голова, як то кажуть. Ага, і це. Це кріпілка на стіл. Ну, в принципі, я думаю, що воно має виконувати свою роль. Угу, отак. Так воно фіксується, да. Так фіксується на стіл. Ну, суть понятна. Ага, тут висота фікс... регулюється, а вильот. А вильот.
Ага, це. Ця штука кріпиться на це. Ну, якось так. На ощуп досить дешево, але я думаю, що якщо зафіксувати, свою роль воно буде виконувати. В принципі, тут трясучки ніякої не має бути. Все має бути, як то кажуть, гладко. От така от кріпілка. На журавель на стіл для зйомки, об'єктивної зйомки зверху. Я думаю, що ми це, я буду це використовувати при ремонті, при демонстрації якихось дій на столі. Ну і тут вже кріпиться отака, так о, або так. Вже потім по факту там буде видно. Думаю, хороша річ. Так, ще в нас є маленька посилочка з України. Там ми замовляли, зараз подивимось, тонер, по-моєму. Да, тонер. Маленькі баночки, бо він унікальний для... Це йде для кольорового принтера чорний, але і він йде ще в один, ще в один картридж ейч пі. Я їх використовую, досить гарно показує себе. Ну і замовив ще один диск Acer Panther для нашої збірки мегакомп'ютерів. Тут вони чекають, бачите, без жорсткого диска. Будемо дивитися. Все, на сьогодні все. Всім тут посилка. Всім гарно дякую за перегляд, дякую, що були з нами. Напишіть свої коментарі і думки, що ви думаєте про це. Огляд окремо про кожен товар, який я сьогодні замовив, можу зняти пізніше.
У мене мі- міні-огляди, як то кажуть, що воно собою на ощупь представляє. Такий е, жорсткий диск твердотілий у нас вже і був у- на огляді. Я їх ставив на ці комп'ютери, апгрейд, міні-апгрейд офісних комп'ютерів. Будемо дивитися. Всім гарно дякую за перегляд. До речі, такий в мене стіл доглядовий. Всім гарно дякую, що були. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Пока.